Камеру вырубай нахуй.
Тут ти зможеш створити свого тата. На, сука, на! Зможеш розвиватись до...
Ніхуя собі, блядь.
І в кінці ти, бляха, отримаєш...
Ніхуя.
Університет Пупарського.
Ви поступили в універ!
О, так. Не віриться, що ти на 5 років навчання, у нас буде диплом.
Сам у шоці. Звучить як все.
Обов'язково.
Я уявляв це як це дівахою, яку Маха Клисис Бразерс. Нам потрібно це дівахою.
Точняк. Так.
Окей, але я буду не сам.
І з ким це?
Та з будь-якою це дівахою, яку я зможу пити. З нею. Або з нею. Маю декілька козирів. Довгий прутень, довгий прутень. Довгий прутень.
Яся, що у тебе нічого не вийде.
Прутень. Прутень приймається.
Я у тебе часу до кінця сьогоднішнього дня.
Вісім ми в різних групах.
Дивись під ноги, дурепо.
Козал.
Можливо. А можливо, ти просто за.
Хто ти в біса такий?
Пидорас ебаный, блядь, гандон.
Так, це саме я.
Це я.
Ні, це саме я.
Це я.
Ні.
Це я.
Це саме я.
Пидорас.
Єдиний і неповторний, той, кого неможливо забути, але я сам нікого не запам'ятовую, бо я. Ну. Як називається людина, якій байдуже на людей нижчого статусу в нашому суспільстві? Ні.
Зарозумілець, якого всі ненавидять.
Так, це саме я. Твій друг шарить.
Це моя подруга, козел.
Серйозно? Я б рекомендував перевірити цей факт. Ще.
Я так зрозумів, учитися ти не будеш.
Ти на приколі?
Вот это прикол!
Раз. Хуй тебе. Ось, ти глянь сюди. Раз.
Як ти їх побачив, двері ліфту були ще закриті.
У мене на таке чуйка, бро.
Алісо,
Я хочу привернути увагу симпатичного
мажор! А ці недоумки, що на нас зирять, ти
Ні, не люблю високих та жов. Люблю високих.
Чуваче, мені здається, вони.
Тобі лишається раз. Стрьомно. Це дівахою.
Університет Пупарського.